Вітальня – це серце дому, але саме тут найчастіше залишаються плями від їжі, кави та домашніх улюбленців.
Сьогодні ми протестуємо засіб для будь-яких поверхонь та текстилю Sila Professional.
Чи справді він може повернути дивану свіжість та чистоту? Sila – це спрей, який не лише видаляє плями, а й знищує бактерії та неприємні запахи.
Як користуватися цим засобом? Спочатку наносимо засіб на наші плями та ретельно тримо, поки не з'явиться пінка. З подушками робимо так само, наносимо засіб на плями і ретельно тримо. Зараз покажу до і після.
І ось диван виглядає знову як новий. І що найприємніше, ніякої зайвої возні чи зусиль. Кілька хвилин і можна знову комфортно відпочивати. Я точно залишаю цей засіб у себе вдома, бо він реально економить час і, головне, нерви.